Вітаю! У сьогоднішньому випуску ми будемо підривати стереотипи. Ви точно чули таку фразу: от закінчиш школу, вступиш до універу, а потім підеш на роботу. Ну, а як же, інакших шляхів немає. Але по факту вже у 2024 році близько 35% випускників обрали собі інший шлях, аніж школа, університет, робота. Тож сьогодні пропоную розглянути 5 нестандартних шляхів після завершення школи. Це коледжі, онлайн-курси, волонтерство, gap year та власний стартап або ж бізнес. І ми не просто розглянемо, а ми поговоримо про те, кому такий варіант може підійти, які є підводні камені та які результати можна отримати. Почнемо з того, про що часто забувають або ж незаслужено принижують. Насправді ж коледжі та професійно-технічні училища – це не для тих, хто не дотягнув до універу, а це самостійний і доволі часто правильний вибір. Коледж дає конкретну професію за 2-4 роки замість 4-6 років університету. Медсестра, механік, кухар, програміст, дизайнер інтер'єрів, електрик і ще доволі багато інших професій. Розглянемо переваги. Швидше потрапиш на ринок праці, почнеш заробляти на 2-4 роки раніше однокласників. Отримаєш конкретні навички. Тут тебе вчать робити, а не лише теорії. Практика з першого курсу. Стажування, майстерні, реальні проекти. Дешевше. Таке навчання часто коштує менше, аніж в університеті. Можна продовжити. Після коледжу можна вступити відразу на другий, третій курс університету. А які ж тут недоліки? Існує суспільний стереотип, ніби коледж – це гірше, ніж університет. Тут обмеженіші можливості для кар'єри в науці чи викладанні, а також не всі спеціальності доступні в коледжах. Кому ж підходить такий варіант? Якщо ти точно знаєш професію, яка тебе цікавить, і хочеш почати якомога швидше заробляти. Ти більше цінуєш практичні навички, аніж теорію. Як почати? Варто досліджувати, які є коледжі та професійно-технічні училища у твоєму місті або онлайн. Можна поспілкуватися зі студентами та випускників тих коледжів, які тебе цікавлять. Також можна подивитися рейтинги працевлаштування випускників цих навчальних закладів. Ми живемо в епоху, коли найкращі викладачі світу доступні вже з твого смартфона. І часто безкоштовно або ж за невеликі гроші. І все більше людей будують кар'єру, навчаючись онлайн, без традиційних університетів. Існує дуже багато онлайн-курсів від безкоштовних YouTube-туторіалів До професійних програм на платформах типу Coursera, Prometheus, Mate Academy, GoIT, Laba та ще багато-багато інших. Які ж переваги такої освіти? Ну, по-перше, гнучкість. Ти можеш навчатися у будь-який час із будь-якого місця і у своєму темпі. По-друге, це доступність. Адже більшість курсів є або безкоштовними, або ж коштують набагато дешевше, аніж навчання на контракті в університеті. Ще однією перевагою є актуальність, адже програми таких онлайн-курсів оновлюються набагато частіше, аніж навчальні програми університетів. Крім цього, ти можеш вивчати одразу кілька різних напрямків. Наступна перевага – це портфоліо. Адже в деяких напрямках, наприклад, IT, дизайні, медіа, роботодавці дивляться не на твою освіту, а на твоє портфоліо. І зазвичай на онлайн-курсах ти вже починаєш виконувати свої перші проекти. Які ж підводні камені чекають на тебе, якщо ти обереш такий шлях? Ну, по-перше, потрібна дуже сильна самодисципліна, адже тут тебе ніхто не буде контролювати. Все залежить тільки від тебе. По-друге, можна загубитися у різноманітті курсів, адже тут немає чіткої структури. Крім того, далеко не всі курси дійсно якісні. Тому треба дуже ретельно собі їх обирати, аби не натрапити на шахраїв, які будуть обіцяти тобі золоті гори після тижневого навчання. До підводних каменів такого шляху також можна віднести той факт, що деякі роботодавці і досі обирають працівників саме із вищою освітою. Проте, як я вже казала раніше, у деяких напрямках роботодавці більше звертають увагу не на твою освіту, а на твоє портфоліо. Тож, кому підходить такий варіант із самостійною онлайн-освітою? Якщо ти самомотивований та дисциплінований, цікавишся креативними чи технічними професіями зі сфери IT, маркетингу, дизайну та контенту. А крім того, ти цінуєш практичні навички і готовий самостійно працювати над першими проектами, аби було що занести до портфоліо. Розглянемо популярні напрямки для онлайн-навчання. Зі сфери IT – це фронт-енд, бек-енд розробка, тестування, аналіз даних. У дизайні UX, UI, Графічний дизайн, моушн дизайн. У маркетингу це SMM, контент-маркетинг, таргетована реклама. У контенті копірайтинг, відеомонтаж, блогінг тощо. Наприклад, Олеся після школи пройшла безкоштовний курс UX UI дизайну на Prometheus, потім платний інтенсив. І за рік вона створила собі портфоліо із 5 проєктів. І в результаті знайшла роботу джуніор-дизайнера у стартапі. Як почати свій шлях у цьому напрямку? По-перше, варто визначитися зі сферою, яка тебе цікавить. Почни із безкоштовного вебінару чи невеликих безкоштовних курсів. Виконуй всі завдання. Обов'язково здавай свої роботи на перевірку, якщо в цьому курсі є така можливість. Поступово переходь до більш складних, більш просунутих курсів і обов'язково будуй своє портфоліо паралельно із навчанням. Також важливо розуміти, що онлайн-курси – це не замість освіти, а її форма. І вони можуть бути як самостійним варіантом, так і доповненням до іншого варіанту навчання. А тепер поговоримо про шлях, який дає тобі щось більше, аніж просто навички. Волонтерство – це про пізнання себе, про цінності, про добрі справи і про мережу контактів. І, до речі, це дуже класно виглядає у твоєму резюме. Волонтерство – це безкоштовна робота в організаціях, проектах, ініціативах. А стажування – це короткострокова практика в компанії. Вона може бути оплачувана або безкоштовна для здобуття досвіду. Розглянемо переваги такого шляху. І перше – це реальний досвід. Адже лише занурившись у певну сферу, можна зрозуміти, як насправді вона працює. Друга – це нетворкінг. Тут ти зможеш познайомитися, поспілкуватися та попрацювати із різними людьми. Наступна перевага – навички. Адже занурившись у роботу, ти можеш зрозуміти доволі швидко, які soft skills, тобто комунікація, робота в команді та hard skills потрібні саме для цієї роботи. Крім того, попрацювавши, ти доволі швидко зрозумієш, чи підходить це тобі, чи не дуже. Як волонтерство, так і стажування – це досвід, який дуже цінується при влаштуванні на роботу. Тож, в результаті ти можеш внести це до свого резюме, і це буде тобі плюсом. Соціальний вплив. Адже, займаючись волонтерством, ти робиш щось корисне для суспільства. Які ж підводні камені чекають на тебе, якщо вирішиш піти таким шляхом? По-перше, не всі організації адекватні і іноді можуть експлуатувати своїх працівників.
По-друге, це потребує часу і може бути доволі складно поєднувати волонтерство чи стажування із своїм основним навчанням. Третє – це в тебе не буде заробітку, адже зазвичай волонтерство та стажування є неоплачуваними. Крім цього, потрібно вміти відмовлятися, аби на тебе не повісили занадто багато обов'язків. Тож для кого такий варіант підходить? Якщо ти хочеш детально дослідити сферу перед вибором, хочеш розвинути свої soft skills, хочеш отримати більше нових знайомств, готовий працювати за досвід, а не за гроші. А також маєш достатньо вільного часу, аби присвятити його цій справі. От, наприклад, Андрій після школи півроку волонтерив в екологічній організації, допомагав з SMM. Там він познайомився із маркетологом, який порадив йому курси. І вже через рік Андрій працював junior SMM-спеціалістом, а досвід волонтерства став його першим кейсом у портфоліо. Як же почати такий шлях? Ну, по-перше, варто визначитися зі сферою, яка тебе цікавить. IT, освіта, медіа, культура чи, може, щось інше. Далі знайди організації чи проєкти у твоєму місті, чи, може, онлайн, у яких ти хотів би попрацювати. Напиши їм та запропонуй свою допомогу. Почни із малого, лише кілька годин на тиждень. І обов'язково в кінці проси, аби тобі надали фідбек та написали рекомендаційні листи. Та ось ще кілька доволі важливих порад. Варто обирати такі проекти, де ти дійсно зможеш чомусь навчитися, а не просто будеш розносити листівки. Також варто ставити собі обмеження десь 3-6 місяців, аби не застрягти на цьому місці. А також дуже корисним буде писати якісь нотатки, яких результатів ти досяг, працюючи в цій організації. Саме це і стане потім частиною твого резюме. Отже, сьогодні ми розібрали такі варіанти шляху після завершення школи, як коледжі, онлайн-курси, а також волонтерство чи стажування. У наступному випуску ми поговоримо про gap year та власний стартап або бізнес. Тож обов'язково дочекайтеся. А на цьому в мене на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!